Друзі, мої вітання. Автопарк, місто Київ, Сумська два. У нас нове надходження, така от білосніжна Шкода Superb. Машина дві тисячі чотирнадцятого року випуску, це двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач Д С Г. По кузову автомобіль в дуже хорошому стані. Повністю всі елементи в рідній фарбі, нічого не фарбовано. У автомобіля два ключі, легкосплавні такі от сімнадцять диски з новою зимовою гумою. По задній частині присутні у нас парктроніки. Автомобіль на хорошій комплектації, є панорама, комбінований салон, шкіра плюс алькантара, задній ряд не подертий, підлокітник відкривається, закривається, стеля також без якихось нюансів, карти дверей в доглянутому стані. По передній частині повний електропакет, сидіння у нас з пам'яттю, повністю електро, таке от мультикермо з пелюстками, автосвітло присутнє, круїз-контроль, по центральній консолі штатна мультимедіа, клімат та підігріви передніх сидінь. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, ви можете придбати це авто як в кредит, так і в лізинг або ж за готівку. Також ми можемо привезти для вас будь-який інший автомобіль з С Ш А або Азії. Тому звертайтеся.